Добрий день, 26 лютого у нас. І це на плантації ми знаходимося міскантуса перший рік. В принципі, початок збирання його починається з березня. У нас трохи ще є час до збирання, але чи будемо ми цей першорічний міскантус збирати, це питання. Ну, для експерименту щось зробимо. Ну, по крайній мірі, зафіксувати, як він виріс за рік в органічній плантації без захисту хімічного, ну, можна зараз. Да? Тобто от ми маємо рослину. Раз, два, три, чотири пагони висотою, ну, до метра приблизно так. Ну і отак воно виглядає. Звичайно, захисту не було нормального і трохи він заріс бур'яном. От у нас раз, два, три, ну, четвертий пагін. Дуже цікаво, що з ним буде в наступному році, тобто в цьому 24-му. Ну, подивимося, як він буде виглядати. Тут трошки краща картина. Чотири пагони. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, шість. Ну, такі вже невеликі. Спостерігаємо далі.